Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Козеріг на період з 6 по 12 січня 2025 рік. Не забувайте загадати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ключик. Ви віднайдете вирішення своїх якихось важливих завдань. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Ось тут корабль. Або ви будете робити грандіозний новий проєкт, розпочинати, або це, можливо, подорож, відпочинок, або по роботі, відрядження. Щось таке дуже масштабне. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад для козирогів з 6 по 12 січня 2025 рік.
Бокал. У когось це святкування, а когось запросять до столу. Досить лаконічно. Успіх по роботі, який оцінить ваше руководство, керівництво. Та начебто все. Прямуємо вперед. Відсутність інформації – це також добра новина. Прямуємо вперед на третій розклад. І ще вам ось тут якісь плітки. Третій розклад для знаку Козоріг. Ялинка. Добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Зверніть увагу, друзі, ось тут ключик, відкриття якихось дверей, рішення якихось для вас важливих запитань. Ключик. А також лавровий вінок – це успіх. І ще, друзі, ось корабль. Він, ще раз вам підкреслюю, або далека дорога, або новий проєкт, або щось таке грандіозне, котре відбувається не кожного дня, а то і не кожного року. Державна установа. Це також важливі моменти.
Сьогодні подивимось на колоді «Колесо року» для знака Зодіака Козоріг. Застереженням: сімерка мечів, порада, король жезлів та одна карта для іменинників, ті, хто святкує на цьому тижні на один рік вперед. Принцеса мечів. Дивимося, друзі. Сімка мечів означає якісь протиправні дії, а саме, наприклад, воровство або якусь брехню. Обов'язково ці дії можуть бути масштабу законного або незаконного. Це може бути щось таке маленьке, але за все треба відповідати. І застереження полягає в тому, щоб ви не робили ніякі помилки, нікому не брехали, нічого не брали, не крали та все, що може до цього стосуватися. Порада. Король жезлів – це дуже рішуча людина, котра старанно вирішує завдяки своїм знанням, вмінням, вирішує всі проблеми, запитання і залишається переможцем. Порада для тих, хто святкує день народження, карта на рік вперед. Принцеса мечів. Ця дівчина дуже рішуча, інтелектуальна, має відповідну освіту, має знання, котре вона добре використовує. А також має свій молодий вік, котрий їй в цьому допомагає. Порада полягає в тому, щоб ви використовували всі ці якості, незалежно від того, скільки вам років, щоб у вас був ось саме такий потенціал на весь рік вперед. Сподіваюсь, друзі, я зрозуміло вам розповіла. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал. У нас з вами попереду ще розклади пасьянсів, а також січень.